Добрий день! Ми з вами проходимо тему присудок, виражений зворотом there is, there are. Сьогодні до роботи у нас вправи 27.5, 27.6. Розглянемо <clears throat> вправу 27.5. В цій вправі нам треба вставити один із невизначених займенників some у значенні декілька, якийсь, або any у значенні якийсь, якась кількість для запитання і у запереченні у значенні ніякого, ніскільки, тобто немає. Як приклад, розглянемо перший номер, перше речення. Is there any milk in the glass? Yes, there is some milk in the glass. Питання, тож ми ставимо any, any milk. Спочатку зворот, потім any milk in the glass де. І якщо у нас запитання, то дієслово буде стояти перед there are. Is there any milk in the glass? І нагадую, переклад у нас буде з кінця, тобто з обставини. В склянці є молоко? Yes, there is some milk in the glass. Так, в склянці є молоко. Some і any не перекладається, можна не перекладати. Ну і далі у нас друге йде. Give me water, please. Це в нас стверджувальне, тому буде some. Але у відповіді but there is not пропуск, ми повинні щось ставити water in the kettle. Тобто в чайнику, але в чайнику немає води. І тут уже ми поставимо на заперечення, ми поставимо any. І підбираємо відповідно some або any далі. Вправу писати обов'язково з перекладом. І друга вправа 27.6. Нам треба скласти речення у відповідному порядку. Слова поставити у відповідному порядку. Розглянемо приклад. Тут у нас іде animals, in, many, there are, forest і артикль the. Звичайно, спочатку ставимо there are, у нас множина, бо є в нас many. Many і шукаємо іменник, який стоїть у множині. У нас у множині стоїть animals. Значить, there are many animals, і тут уже легко in the forest. В лісі багато тварин. Друге речення. Є в нас відповідь, речення в нас запитальне. І в питанні ми пам'ятаємо, що у нас першим іде дієслово перед there are.
Тут множина у відповіді there are, значить, першим пишемо are there і шукаємо також множину. У нас є two rings і є слово gold, яке підходить для означення rings. Значить, буде питання: are there two gold rings? І де знаходиться? Ну, тут у нас in the box. Yes, there are. Третє речення. Запитання, воно надається цілком, вам треба скласти тільки відповідь. Пишемо, звичайно, вона заперечна, пишемо, звичайно, no, і потім зворот у запереченні there is not. Четверте, є у вас відповідь, яка вам підкаже, як скласти запитання з урахуванням того, що дієслово буде стояти перед there. Є в нас дієслово, яке is, значить, потім пишемо there, є в нас. Далі у відповіді there is much і в наданих словах питанні також є much. Значить, буде is there much? Нагадую, що іменники, які не злічувані, йдуть як однина. Значить, у нас буде jam for tea. П'яте речення схоже на третє. Вам треба скласти тільки відповідь, дуже легке. І шостий номер, шосте речення — це запитання також у нас a fish, є ще іменник dish і артикль другий the. Пам'ятаємо, a буде стояти після звороту, іменник після звороту стоїть з неозначеним артиклем. Тому there у нас буде уже в обставині. Тобто, is there a fish on the dish? Неозначений артикль пишеться після зворота перед іменником і означений пишеться перед іменником в обставині місця. Дякую. До побачення.